Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні повторимо все, що знаємо про слова. Всі почули ви дзвінок? Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався, старанно працюють дівчата, а з ними і хлоп'ята. В зошит гарно запишіть. 15 лютого класна робота. І виконаємо завдання малюнкового диктанту. Хто це? Черговий. От в зошит і запишіть. Черговий. Учитель. Календар. Я думаю, це слово ви всі самі записали. І це також. Щоб не було помилки, портфель. Дитина. Килим. Не приклад, помилка. Назву кольора запишіть. І останнє слово герой. А тепер станьте на хвилиночку вчителями самі для себе і перевірте свій написаний диктант. Букву, яку потрібно запам'ятати в словах, підкресліть. А зараз перевірте, наскільки ви маєте пильне око. Назвіть зайве слово у рядку слів, який з'явиться. Записувати нічого не потрібно. Просто назвіть зайве слово і поясніть, чому ви так вирішили.
Зошит, мило, ручка, пенал. Ну, звичайно, мило, тому що зошит, ручка і пенал – це шкільне приладдя, а мило потрібно, щоб мити руки, це засіб гігієни. Вечір, ранок, день, четвер, ніч. Яке слово зайве? Звісно, четвер. Це назва дня тижня, а вечір, ранок, день і ніч – це частини доби. Помідор, огірок, яблуко, буряк. Яке слово зайве? Звичайно, яблуко. Самі скажіть, чому? Осінь, зима, січень, весна, літо. Дійсно, зайве слово січень. Синій, син, синенький, синіє. Я думаю, ви здогадалися, що зайве слово син. А чому? А тому що синій, синенький, синіє – це спільно кореневі слова. А слово син, хоч і має такий самий корінь, але не є спільнокореневим словом. Бо синій, синенький, синіє – це все, що стосується синього кольору. А син – це дитина. Попрацюємо за вправою 3 на сторінці 105. Випишіть групами слова, близькі за значенням. Пригадайте, слова близькі за значенням звучать і пишуться по-різному, а означають майже одне і те саме. Безмовний. Шукаємо. Безмовний – це значить тихий, той, що не вміє розмовляти. Все, що стосується тиші. Чи правильно ви знайшли? Безмовний, мовчазний, німий, безголосий. Запишіть в зошит. Запашний. Той, що дуже добре пахне. Шукаємо.
Дійсно, запашний, духмяний, ароматний. Обрій. Словом обрій називається та лінія, де небо зустрічається із землею. А взагалі це та частина земної поверхні, яку ми можемо охопити оком. Обрій, небокрай, горизонт, виднокруг. Хотіти. Хотіти, прагнути, бажати. Ми з вами виписали слова, близькі за значенням. Їх ще називають синоніми. Вони пишуться і вимовляються по-різному, а означають щось таке близьке за значенням. Близькі за значенням вони. Поставте відео на паузу і виконайте фізкульт хвилинку. Виконуємо рухи. Бджоли бачать гарні квіти. Покрутіть голівкою. Треба їм до них летіти. Помахайте ручками. Розганяються, злітають. Поприсідайте. І над квітами кружляють. І ви покружляйте. Назбирають соку з квітів. Нахиліться вперед, ліворуч, праворуч, щоб зробити меду дітям. Пострибайте. Я думаю, ви добре відпочили. І виконаємо завдання розподільного диктанту. Серед слів нам потрібно виписати окремо слова назви предметів, слова назви дій, слова назви ознак предметів. Пригадайте, слова назви предметів відповідають на питання хто що. Слова назви дій предметів відповідають на питання що робив, що зробив, що робить і так далі. Їх дуже багато цих питань. Слова назви ознак предметів відповідають на питання який, яка, яке. Записуйте слова в три стовпчики. Веселі, які? Дійсно, це назва ознаки предметів. Сонце. Що?
Кругле. Яке? Радіти. Що робити? Читають. Дійсно, це слово дія. Книжка. Назва предмету. Папір. Назва предмету. Котик. Хто? Назва предмету. Малював. Дія. Хмарний. Який хмарний слово ознака? Квітка. Що квітка? Курча. Хто? Курча. Назва предмету. Дружити. Що робити? Дружити. Назва дії предметів. Знайти. Що зробити? Назва дії. Жовте. Ознака предметів. Думає. Дія. Рожева. Правильно, це назва ознаки предметів. І останнє ніжний. Правильно, це назва ознаки предметів. Я думаю, з цим завданням ви впорались добре. І останнє завдання буде самостійна робота. Прочитайте текст. Чи правильно написала дитина? Пригадайте, як ми пишемо імена людей, клички тварин, назви вулиць, міст, річок. Їх, здається, потрібно писати з великої літери. Прочитайте, чи все правильно написано в цьому тексті. Спишіть його в зошит, але вже без помилок. Ось і закінчився наш урок. Вашим домашнім завданням буде виконати інтерактивну вправу за посиланням. Оцініть свою роботу на уроці, як ви працювали. А я впевнена, що ви молодці. До побачення, дякую вам за роботу.